Дивіться, мої хороші, сьогодні йду на ринок. Ви мені сказали, що в Туреччині дуже подорожчало. Ну, всі говорять. І навіть тут, кажуть українці, котрі тут проживають, кажуть, що сильно-сильно подорожав ринок, подорожали продукти з інфляцією. Ну, я йду подивлюся, а ви скажете, чи дорого, чи це дешево. Добренько? І я хочу вам сказати, що тут зі мною ходить українка, вона має цей прибор, який міряє на нитрати. І хочу вам сказати, я була приємно здивована, що нитрати в нормі. Реально, я подумала, що він поламався. Але так є, тому що вони навчилися використовувати нитрати в певній нормі. Тому що Туреччина, ви знаєте, повинна мати продукцію якісно, тому що її ніколи не візьмуть до Європи, ту продукцію. Ось так. Це не запитання, хто казав, що тут одна хімія. <laughs> Мої дорогенькі, все, пішли на ринок. І що, ми на ринку? 40. Дійсно, морква подорожала і дуже сильно. 40 лір кілограм. Помідори 10 лір, це 20 гривень, отакі великі. Цукіні у нас 15 лір, це 30 гривень. Баклажани у нас 10 лір, це 20 гривень. Так, ми прийшли салат. 10 лір, це 20 гривень, але ось такий. Дивіться, який здоровий. Єва просила, вона хоче їсти Цезарь. Так, динька, отакі от маленькі, понюхаю. Ага, пахнуть динькою, 10 гривень, це штука. 20, це виходить 20 гривень. Кавуни, дивіться, 15 лір, 30 гривень. Кілограм, я так зрозуміла. Яблука, я так зрозуміла, що це вже молоді. 15-30 гривень. Черешня у нас 60 лір. Це що? 120 гривень. Це дорого. Дорого, правда? Так, а така черешня вже по 30. Дуже гарна велика. Сойдет мені і така. 30 – це 60 гривень. А, сливочка. Так, квіти. Бачите, вони на ринку цілими. Це зараз я заберу, я бачу, дивіться, і ці я брала. Тут цілий такий великий пучок, але я тут знайшла лілії, і я хочу ці лілії.
Все, лілії забрала. Дивіться, щоб ви розуміли, 200 лір. Ну це ось, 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 мої хороші. Тяжко показати. Це велика така ваза. Принесу додому, вам покажу. Кладу в тележку. Ось. Так, шампіньйони. Ось такий пакетик. 30 лір, 60 гривень. Ну, капуста синя. Капуста така. Не бачила ціну, десь побачу, скажу вам. Кукуруза, дивіться. Ну, 5 лір штучка, 10 гривень штука виходить, бачите? Хочете вдома варити, будь ласочка, вам кукурузка варена. От, дивіться, оця помідорочка 15 лір, 30 гривень кілограм. Тут так пахне динями. Беру я одну диньку, бо пройти неможливо. Ось вони там відкрили, малесенькі. Зараз я заберу. Дивіться, картопля молода, ну, дорога, 18 лір, це 36 гривень. Цибулька уже свіжа, цьогорічна, 15 гривень, 30 гривень. Навіть дешевше трошки, воно не на 2, навіть трошки дешевше. О. Ой, помідорки. Ці по 15, але такі, дивіться, гарні. Ну, я вже понабирала, дуже гарні. А ці прям з гілочки. Дуже, а, сливочка, ну я вже взяла. Ще, дивіться, подорожав дуже перець. Ось, 25 літрів, 50 гривень, дуже подорожав. Отакий часник.
Здравствуйте.
Здравствуйте. Сколько стоит?
Normalde 25 ama size 20 lira.
Мені повезло. Жіночка говорить на російській. 20 лір. Оці три здорові часники. 20 лір — це 40 гривень. Спасибо.
25.
Спасибо большое. Вот так. Бачите, в неї тут оливко. А сколько стоит?
Olive.
Литр, да, олив.
Normalde bu полтора litre 150 ama sana kampanya 125.
150. Ага.
125 kampanya.
А, она говорит, что если я приду с компанией, то буде по 125.
Хорошо.
Півтора літра, 1,5 літра, 125.
Полтора litre.
Це натуральна олія.
Normal 25, 105, 150 ama 125.
Угу. Я в следующий раз приду.
Ama fiş güzel.
Возьму в Україну, да? Беремо, попробуємо, мої дорогенькі, і вам розкажемо.
Photo money, photo money, photo money.
Хорошо. <laughs> От, бачите, яка у нас хороша. <laughs> Дивіться, гранатовий соус теж треба брати домашній.
5 lira. Granat sos salata.
Ну, просто з дому принесли. Все з дому, все натуральне.
Oo.
Окей.
Orijinal süper.
<laughs> Пока. <laughs> Україна!
Бабушка, бабушка.
Бабушка!
Мама, мама.
А. Ну, мої дорогенькі, ось що ми накупили. Зелень у нас. Дивіться, салату який великий. Я не знаю, як ми це маємо з'їсти. Ось так вам покажу. Ось. І на це все я потратила 500 лір. Це 1000 гривень. Але ми купили величезну банку олії оливкової натуральної. І мої лілії забрали дуже багато грошей. А ми прийшли попри черешню. Ми не купили черешню. Ось так. Ми купили молоду картоплю, ми купили молоді ягідки. Молоді. Ми купили диньку, моркву, цвітну капусту. Нічого такого ми й не накупили, дівчата. Багато. Чесничок, сімочки, бо на море ми ходимо з сімочками. Ось так. Ну, я вам скажу, що 2 роки, коли я тому приїхала, то це все можна було набрати на 300 лір. Ось так. Так що за 2 роки зміни такі є серйозні.